Доброго дня! Я з України. Сьогодні 7 листопада, на вулиці досить тепло, і ми приїхали на дачу трішечки попрацювати. Трішечки є вітерець, хотіла я сьогодні позбирати листячко, але, мабуть, в мене не вийде, бо дуже вітряно сьогодні. На сьогодні у нас такий план – прибрати теплицю, повністю вже зібрати і вивезти помідори, залишки помідорів. І також хочу цю половину вкрити листям. Якщо вийде, то ось тут позгрібаю листя, позбираю, але бачите, вітерець є і воно так, я думаю, мабуть, буде розлітатися. Ну, спробую принаймні. І закрию, щоб ґрунт не пересихав, не ущільнювався взимку. На дачах вже досить порожньо. То не було видно навіть сусідів, а тепер видно за 5 дач вліво, вправо, вперед, назад. Ну, але ж все одно люди ще приїжджають, щось роблять, саджають часничок, саджають цибульку, сіють морквочку. Є дехто і навіть зимує на дачах. Я також хочу викопати ось цей пінесетум, який тільки-но посадила сюди. Ну, я там точніше діляночку залишу. І також хочу викопати міскантус зебріна біля озера. І розділити їх на діляночки невеличкі і розсадити ось тут вздовж паркану між гортензіями волотистими і ірисами. Ну, хочу це зробити і для того, щоб трішечки прикрити паркан. Він такий, бачите, його майже не видно. Ну, сітка, що там казати. І також хочу, щоб на наступний рік вони в мене трішечки підросли і, може, запропоную на продаж, тому що запитували в мене, які є трави на продаж. І ось для того, щоб кожен раз не відкопувати, будуть вони в мене вже розділені. І ось там міскантус також вже викинув свої колосочки, гарно виглядає. Це міскантус сизий, сорт називається Адажіо. Зовсім по-іншому виглядає, ніж той міскантус зебрина, який є там позаду трішечки, ну, я думаю, всі його в мене бачили. І ще також є зі злакових трав в мене вейник.
Це я в минулому році восени придбала. Ну, а коли переїжджали на дачу, забрала, тому що мені подобається, коли злакові трави ось так навколо озера. Дуже фактурно і гарно виглядає. Озеро гарне, навіть восени, коли вже всі дерева скинули своє листячко, таке відображення на воді гарне. Жабок вже наших немає, ящерок немає, вужів також, всі поховалися. Для початку гарно його зріжу, залишу десь 30 см від ґрунту. Ось ці колосочки просто ось так позаду нього покладу і чимось придавлю, щоб вони не розліталися. Вони будуть визрівати і висіяться. І сподіваюся, що там будуть нові рослинки. Вдома в мене багато висіювалось, тому сподіваюсь, висіється і тут. І потім буду його викопувати і ділити. Ну, зараз зріжу і потім вам покажу, як я буду розділяти. І тепер його викопала. Трішечки ґрунт, скільки зможу, приберу. Потім промию у водичці, ось у мене є, і розділю на частинки. Води в нас вже немає, воду вимкнули. Ну і тато приїжджав, допоміг мені, розібрав всі шланги. Ну і буду дивитися, як кущик сам розпадається на діляночки. Він завжди так можна потягти, і якщо там він стикується десь, скажімо так, наріз пізніше, то він не потрібно різати, він відділяється руками. Ну, а вже ж потрібно прикласти невеличкі зусилля, але корінці гарно між собою розходяться. Зараз трішки переплуталися між собою. Ну, ділю ось на такі ділянки, бачите, вони навіть самі розпадаються, тому що від центру куща воно наростає, і те, що наростає, воно саме кожне окремо має свою серединку. Ось подивіться, оце одна ділянка, можна так сказати. Бачите, ось є серединка, ось це кореневище, ось тут звідти воно пішло, коренева шийка, можна сказати, і свіженькі молоденькі корінці. Ну, я так саджати не буду, тому що це я змучусь саджати, тут їх буду 100 штук. Буду так більш великими кучками саджати. І посаджу вздовж паркану поки що. Ну, подивлюсь, може там навколо теплиці посаджу.
Ось така в мене задумка є на сьогодні, такий план. І буду потім ще тут прибирати листячко, коли донька прибере в теплиці, помідорчиками вона сьогодні займається, там засиплю ґрунт. І також залишу величенький кущик, залишу тут. Тому що, ну, тут в мене по плану ж, ви знаєте, це в мене квітник. До речі, подивіться, як ще яскраво і насичено виглядає гортензія в цьому році. Взагалі листячко не скинула. Це та гортензія, яку ми брали у Тетяни Велика, я листячко в неї відламала. І подивіться, вона все ж таки ремонтантна. Подивіться, молоденька квіточка виходить. Ось молоденька квіточка, бачите? Ось. Якщо було б тепло, десь ми мешкали в більш теплій країні, то вона б ще цвіла і цвіла. Ну, а ці поки що навіть не знімаю з них листячко, тому що вони гарно виглядають, на вулиці тепло і прибирати його немає поки що навіть сенсу. Так, ну ось що ми сьогодні зробили. Розсадила ось тут пенесетум, зробила такий розплідничок, можна так сказати, вздовж стежки, де закінчується вже наша ділянка. Нехай тут наростає, буде непогано. Взагалі вийшло в мене 30 кущиків, немало. І також вздовж паркану. Ось міскантус зебріна, і там далі пішов також пенесетум, і ще також міскантус. Міскантусу, якщо я не помиляюсь, 20 кущиків вийшло. Ну і нехай наростають, на наступний рік подивимось. Я думаю, що, по-перше, це буде гарно виглядати. Буде в мене тут така жива стіночка з трав. Також 3 кущики волотистої гортензії, знизу будуть в мене пару кущиків буквально чорної смородини і іриси. І буде гарний в мене тут парканчик такий. А ось ще хотіла вам показати 7 сьогодні листопада, як в'яжеться перець халапеньо. Подивіться, взагалі не замерз, не зав'яв, не засох, дуже гарні листочки, є квіточки. Це враховуючи, що сьогодні вночі було досить прохолодно. Ми вийшли з Лакусьом в 7 годині гуляти, то було холодно. І навіть він дозріває, він не тільки в'яжеться, але й набирає свій колір. Подивіться, який яскравий. На фоні листячка осіннього, жовтого, його майже непомітно. Смачний і дуже солодкий такий. Він як декоративний. Ось також, бачите? Трішечки прибрали тут листя, донька загрібала, склала поки що в мішки. І ось так прибрала теплицю. Ще потрібно прополоти, але це вже наступного разу, коли приїдемо. Поки що мішок з листям тут поставила. Наступного разу прополю і тоді вже засиплю листям.
Сьогодні 10 листопада, і подивіться ще, скільки ожини в мене є. І вона дозріває, і вона досить солодка. Угу. Смачна. До речі, запитували, коли можна формувати ожину. Я формую впродовж всього сезону. Ось навіть зараз іду, бачу, що якась довга гілочка виросла і не прищіплена. Обов'язково прищіпаю. В мене всі гілочки, якщо подивитися, вони вже прищепнуті. Бачите? Зупинила ріст і тоді починають йти бокові гілочки. І так формую впродовж цього теплого сезону. І ось подивіться, скільки малини. Малину я також свою завжди нахвалюю. І навесні цього року багато продавала, тому що, ну, ось, як я і казала, що вона уходить під зиму, уходить в морози з ягідками. І, до речі, не одна-дві ягідки, а ось бачите, як багато. Тут дві грони, тут. Ось тут подивіться, яка грона квіточок зав'язалася. І ще навіть квітнуть, враховуючи, що сьогодні 10 листопада. І також продовжую ще викопувати картоплю, ту, яку саджали всередині літа. Ну, а вже ж вона вже не росте, але всю її не викопувала. Отак приїжджаємо на дачу, викопала скільки потрібно. І все, наступного разу знову копаю. Ну, вже трішечки залишилось, буквально 4 рядочки. Ось такі роботи були в нас на сьогодні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.